Стався такий дуже дивний інцидент, як на мене: Китай атакував лазером німецький військовий літак. Про це офіційно повідомляє Міністерство закордонних справ Німеччини. Інцидент стався над Червоним морем, поблизу узбережжя Ємену. Літак ВПС Німеччини виконував завдання в межах військової операції Європейського союзу Еспайц і місія. Ця ініціативою Європейського союзу спрямована на захист труду торгового судноплавства в Червоному морі від атак єменських хуситів, пане Артуре, це ну чесно кажучи, я трішки не зрозумів. Це про що угу. О, ми ще побачимо про що це, тому що необхідно дочекатися деталей з боку німецького уряду. Але що ми розуміємо, китайці підтримують хуситів. І це вже довго час. Було чимало заяв американського уряду про те, що КНР залучена в власне дестабілізацію о, Червоного моря. Це говорила ще впередня адміністрація. Американська нова не так багато про це говорила, але хай там як вони теж це чудово розуміють. Ну mm -hmm. і звідки там взявся китайський корабель, тут німеччина також ще не уточнила. Але ми ж розуміємо, що навпроти ем, ємену знаходиться китайська військова база у Джибуті. Яка до слова багато років модернізується під субмарини, та там під дуже важку зброю? Нагадаю, що Кейнер має там базу тільки тому, що вона, мовляв, бореться з піратством. Ну дуже цікаво, яких піратів вони будуть знищувати та стратегічними субмаринами, але але ми. Ну, все розуміємо. Це акт агресії, заперечно, це загроза для Європи. Я думаю, що це дуже добре послання для канцлера Німеччини, які останніми днями якось применшував китайську загрозу для європейського континенту, спробах ем, виглядати більш гарно для Дональда Трампа. Але от вже Німеччина з цим зіштовхується, і це такі дуже віддалені дзвінки майбутньої Третьої світової війни, де китайці ага. точно братимуть участь і навіть. Якщо НАТО зараз страше змінює цю риторику, знову ж таки, спробах е, стати більш симпатичними для Дональда Трампа, театри зливаються, небезпеки зливаються, і кожна європейська держава має розглядати далеко не тільки Росію, як загрозу для своєї національної безпеки. Я пригадую одну із ваших з, наших з вами бесід, де ви говорили про те, що центр світу давно вже знаходиться не в Європі, він знаходиться, ну скажімо так. Десь в Південно-Східній Азії, ймовірно. Ну, можливо, трішки плюс-мінус туди-сюди, але ну, географічно можна там міркуватися у приводу, але точно там, де ближче Китай. А, минулого тижня Китай відправив свого очільника закордонного відомства, ну, я сказав би це праву руку Сі Ван Ї, до Європи. Ця поїздка була приурочена 50 п'ятдесятиріччя, якщо не помиляюся, дипломатичних відносин Китаю та Європейського союзу Європи загалом і була зустріч цікава в андії із віце-президенткою Європейської комісії з питань зовнішньої дипломатії, Кая Калас, колишня прем'єрка Естонії, яка активно підтримує Україну. Направду так вона домагається того, щоб Україну якомога краще забезпечували зброю. Неї і там і своя ціль в цьому в цьому питанні, але ми зараз не про це. І як вона нібито переказала пресі, то Ван Є зробив там заяву про те, що Китай все ж таки буде підтримувати Росію, аби Росія не програла у війні проти України, тобто, щоб вона ну, принаймні, не те, що там виграла, сам Ван Є цю заяву не робив. І коли ми зараз говоримо про атаку китайського. Я так розумію, військового судна на літак військовий Німеччини, яка є членом Європейського Союзу, для мене тут очевидний зв'язок. Я перепрошую, що я так довго заходжу, тому що треба ж глядач розумів, що власне відбувається, тому що за два дні до цього інциденту у Європі відбулися розмови. Між високопоставленими чиновниками Європейського союзу і Китаю ми не знаємо конкретно я принаймні, не бачив якихось там релізів загальних підписаних спільних декларацій за підсумками цього візиту. А що означає, от ця атака на німецький літак в контексті попередніх зустрічей на такому високому рівні із представництвом європейського союзу? Це провал чи це нічого не означає, пане Артуре? Я б це не знато сильно пов'язував, тому що китайська агресія експансія це один трек, китайські брехні, які йдуть від вона і це дещо інший трек. Звісно, воно пов'язано, але просто теж варто пояснити, що це не перший китайський акт агресії проти Європейського Союзу. Ми маємо дуже добре згадати підводні кабелі, які були знищені та китайськими кораблями, і ці розслідування про таке КНР ведуться Фінляндією, Балтійськими державами, тобто це системна історія. У нас є величезна кількість заяв уряду Чехії з приводу втручання, в тому числі такого військового та е, про національної безпеки Чехії, і кібератаки, і нещодавня спроба, торічна спроба е, китайців чинити замах на віце-президентку Тайвані. Бі, кім сяо, бі кім сяо, чудова людина. Делегація моєї організації з не зустрічалася. Це якраз було перед там буквально за три тижні. До ця історія сталася. Е, те, що китайська військова розвідка вже намагається вчиняти замахи на території. Європи ем, і тут велика, велика кількість різних кейсів, які ми маємо сумувати для того, щоб розуміти, що відбувається саме з китайською загрозою, ем, якщо говорити про візит, вона і це більше історія про спроби КНР е, схилити Європу до укладення якоїсь антиамериканської тарифної угоди, але mm. не буде цієї угоди. Хай там вони ну, планується ж цей саміт у Пекіні, та, і в Пекіні, і в Брюсселі будь-заходи щодо 50-річчя цих відносин, але я маю великі сумніви, що якесь потоплішення в цьому сенсі буде. Ну чому? Тому що Європа не самогубця, Європа не планує починати е, якусь надмасштабну економічну війну зі сполученими штатами, тому що якщо порівнювати значення штатів для Європи, і значення КНР для Європи, ну звісно, Штати мають величезну перевагу в усьому, крім певно. Продукції та й певних ресурсів, але диверсикація триває, багато чого відбувається, тому я не прогнозую успіху цих переговорів. Окей, okay, але все ж таки, ну тут як на мене, мені цікава паралель, і ця вся історія, тому що Ї їде розмовляє про щось домовляється, і тут продовжуються атаки. Мені дуже нагадує реальна атака. Ви згадали дуже слушно кабелі перебиті. Мені це все дуже нагадує Росію яка тобі розповідає, що ну в очі, там. Хоч але кажуть Божа роса, і так далі. Е, буквально нещодавно Франція зробила заяву цікаву е, у відповідь на пропозицію Ванді спільно працювати е, над припиненням російсько-української війни. каже, ми готові. Ванді там робив заяву, що докладати дипломатичних зусиль для врегулювання цього питання, як виникають української кризи. Але буквально у другого дня Франція говорить про те, що треба посилювати санкції проти Китаю. У Макрона вже закінчилася любов із сі, тому що пригадуючи 23-й рік його візит навесні до Пекіну. Ну він був дуже цікавим. Після цього Макрон потрапив під шквал критики, коли його засудили за ініціативу зробити автономною Європу і потепліше, і наблизити Китай і Європейський Союз. Загалом тепер це вже все відіграна історія. Ну я ніколи серйозно стався до цих заяв Макрона. Я його спробтом взаємодіяти з Китаєм. Тут багато можна розповідати про те, чому Франція веде себе саме, саме так, але що найголовніше, КНР розпочала надмасштабну кампанію проти Франції щодо. Французької військової техніки Кейнар дуже не хоче, щоб Франція отримала ринки, особливо в'єтнамський ринок, дуже серйозно, дуже важливий там вкрай важливі чудові речі зараз. відбуваються у В'єтнамі з їхніми реформами. От Рафалі та літаки, mm -hmm. тобто історія про те, що китайці китайські літаки збили Рафалі. Тому це, це позначилося, і зараз кожен там китайський дипломат бігає по світу, і розповідає, представляєте купати, купляти французьку техніку для Франції. Військово промисловий комплекс це важлива частина і доходу та і впливу міжнародного, особливо в конкурентних з Китаєм регіонах. Тому я б говорив би, що це теж нова сторінка у протистоянні, і дуже сподіваюся, що ми побачимо Францію на власне перших цих щаблях антикитайського стримування. Якщо говорити в контексті відносин трикутнику від Європа, Сполучені Штати Америки Китай дуже показовими вчора були листи, які опублікували в Білому домі, які спрямували до, як вони казали, багатьох країн там цікавий такий перелік. більш ніж переконаний, що ви бачили його. А у цьому переліку про нові тарифи немає Китаю. Сполучені Штати Америки, ну я так бачаю, зараз намагаються в особі Дональда Трампа. От я завжди підкреслюю, що Сполучені Штати Америки, Дональда Трампа, вони намагаються вибудувати тісніші зв'язки із Пекіном, так як то він намагався робити, і за період першої каденції йому цього не вдалося. Зараз я також не бачу сильних таких зрушень. Ми знаємо, що підписана якась угода. Між Вашингтоном і Пекіном деталі я не бачив. Не розголошується. Преса ну не може нічого сказати про це. Інформація закрита, які там мита встановили, не знаю. Але в цьому переліку новому е, країн про те, які засовують мита, Китаю немає. Враховуючи те, що Європа слава Богу, я скажу свою думку. Вона все-таки показує, що з Китаєм не готова товаришувати. Це як на мене дуже добре. Сполучені Штати Америки і з Європою тут е, зараз по різні боки барикади, по одній чи як оце все відбувається? Ні, ні, це не так. Америка намагається укласти угоду з Європою, Європа намагається укласти угоду з Америкою. Америка вкрай і все, що вона робить, робиться проти Китаю, насправді а, була рамкова угода в Лондоні. Про продовження рамкової угоди у Швейцарії, про те, що тривають переговори. Uh -huh. Поки немає чіткої цифри, тому що Трамп пролонгував термін переговорів і таким чином розблокував постачання рідкісноземельних елементів з Кендер. Uh -huh. uh, це не фінальна історія. Вона буде мати продовження. Uh, історія про тарифи для інших держав Східної Азії Східної Азії погана історія. Велика угода уклалася тільки з однією державою. це з uh, В'єтнамом і на черзі Індія. З В'єтнамом вже в принципі така півфінальна угода, тому що там є чіткі цифри, не найкраще, але не найгірші цифри. Та? Там близько 20 на в'єтнамські товари і 40% на китайські товари, які мікрують під китайські. Під цілий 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 комплекс поступок з боку В'єтнаму, і там вже про національний інтерес В'єтнаму проти КНР. Це окрема абсолютно тема для розмови. Щодо Японії, Південної Кореї ситуація дуже тяжка. Були провальні саміти в G7, провальні саміти НАТО провальний Саміт Клад Америка вчиняє дуже непослідовно і може зробити великі помилки. Я це зараз дуже чітко бачу. Не знаю, як воно продовжиться. Продовжиться воно після парламентських виборів. В Японії це вибори до верхньої палати. Вони в тому точно не змінюють уряд. Але те та, та конфігурація депутатів, яка складеться, може вплинути на персоналі прем'єра, і ми не з може бачити іншого прем'єра, більш професійного, ніж ем і певно набагато більш жорсткого щодо ноль на трампа. Ну це ми побачимо в 20-х числах. Якщо говорити про те, чи є ці фінальні листи, та вони не хороші ці листи, дуже не гарні листи. А, ні, поки не фінальні. Кінцевий термін, коли він має підписати указ, буде 1 серпня. Я підозрюю, що ще буде декілька раундів переговорів е, з південною Кореєю. Також там теж непроста ситуація. По південно східній Азії, ну Камбоджа, очевидно, там їм не буде зменшення та цих тарифів. Те, що з Індонезії і Малазії вони не уклали угоди. Ну з Малазі розумію, чому там здається і переговори належно чином не йшли. З Індонезії йшли дуже великі переговори, але режим Прабово дуже специфічний сам по собі. Прабово вважає себе. Таким ну, щоб дуже правильно це сказати, не султаном. Султан це це, це, Ердоган, це Султаном вважає, але вони дуже подібні між собою. Просто упробовує ще більше потужностей, ніж в Туреччині в перспективі. І по населенні, і по всьому, ну, там складна теж геополітика. Можливо, теж будуть фіналізовані ці переговори. Словом Америка робить дивні речі, особливо дивні речі в контексті Близького Сходу. Ці речі впливають на політику. На Пацифіці і це бачать ключові американські альянти. Ну, передусім про кого мова, звісно, про Японію, Австралію і Індію, всі кожна з яких не задоволена е, політикою Білого Дому. Чи буде стабілізація можлива, Думаю, впродовж людей ми це побачимо. Я не випадково запитую, тому що ви кажете, ну нібито Америка антикитайська, але от ці ініціативи, які лунають, ви їх дуже детально писали, ну вони щось схожі на те, що не зовсім антикитайські. Бо фактично в такий спосіб, погіршуючи економічний стан і взагалі там відносини. Між Америкою і низкою цих країн, які ми передвічіли, ну це ж на руку Китаю за великим рахунком. Ну це якщо ми думаємо, що східно зійські демократії вони ним по собі не суб'єктні або там ідіотські. Та вони не такі, вони розуміють, що КНР має претензію територіальну для до кожного з них. КНР готується до величезної війни. Ну хай які проблеми з Америкою йти до Китаю, це як Європі йти до Росії чи погіршення відносин Європейського Союзу зі Штатами означає, що європейський союз звертається а, в простір Росії, uh -huh. ні, не означає. Чає так само із Китаєм. Звісно, вони також будуть якісь сьогодні економічні тарифні обговорювати, але але є купу нюансів. По-перше, і диверсифікація їх постачання, і конкуренція, і помсти з боку Америки, тому що до Трампа є така риса, коли хтось йде до Китаю, починається американська кара, і чи готова, наприклад, там Південна Корея, не будемо говорити про японії Південна Корея та заплатити п'ятдесятися. Якщо в 500% то, там відсотків тарифів буде не накладено за помсту, ні, це вб'є південно-корейську економіку, а тому вони не будуть робити там знато рішучих кроків на користь Китаю, тому що буде кара з боку США. От. Але те, що Дональд Трамп мало кому подобається, і те, що він не Джо Байден, я думаю, це всі розуміють. Ну і всі розуміють цінність там певної міри демократичної партії тепер. Але я ж ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то саме Південна Корея, Японія і Китай підписали угоду безмитну про безмитну торгівлю ще після mm -hmm. першої порції введених мит проти е, цих країн. Вона наскільки я знаю, діє чи вже не діє. Ні, не діє, це дуже стара. Стрі переговори вони тривають понад 10 років. Угода не досягнута. Ні, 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 це буквально цьогорічна історія. Я знаю так. Це продовження дуже старої історії, яку ага. вони поєновили торік. В них збираються міністри. Вони це обговорюють, але нічого не фіналізовано, нічого не підписано. Можливо, буде саміт, можливо, його не буде на рівні голів. Якщо не прибуде сі дзінпін, він не прибуває на саміт Ростороні про ліцяна. Точно угоди не буде як такої історія про оці ці торгів. Оці всі нюанси, вона в тому числі зроблена для того, щоб мати простір для накладення санкцій, тому це комплексне питання. Але коли було багато інформаційного сплеску з боку Китаю, до речі, тому що чимало українських медіа посилалося саме на китайські джерела, були спростування з боку урядів Японії, Південної Кореї, що нічого не досягнуто, це якісь попередні домовленості. Та а самі тристоронні між Шієрою Шібо, якщо він залишиться прем'єром, та Ліджмінами і Сізіньпіна, ну поки теж перспективи його немає, тому що повторюсь, торік був ліцян, і це ні до чого не призвело. Ми багато говоримо зараз саме про індотохіканський регіон. Звісно, він дуже важливий, оскільки не те, що там просто що ви спеціалізуєтесь на ньому. Я не випадково звертаю на нього увагу. Я бачу зараз ну, певні тенденції, коли ви говорите про те, що центр світу переміщується. З Європи Європа намагається його утримувати, і мене трішки тішать ці новини. От останній візит Ван Ванді до Європи. Ну мені засвідчив те, що Європа все таки намагається, хоч трішки, бути суб'єктною.